І про новини спорту. В місті Южне Одеської області відбувся чемпіонат Європи з панкратіону. Збірна України виборола найбільше медалей. З 56 можливих комплектів спортсмени здобули 41 нагороду. Таким чином, наша збірна завоювала перше абсолютне командне місце в чемпіонаті Європи. Друге місце посіла команда Польщі, а третє – Іспанії. Буковину на змагання в складі збірної України представило 4 панкратіоніста. Троє з них привезли 3 золоті медалі. Крім цього, в Чернівецьку область передала Кубок Європи, адже краще за всіх на чемпіонаті себе показали наші спортсмени. Спілкувалася з чемпіонами Таїсія Гросу.
Чотири буковинських спортсмени представили на чемпіонаті Європи наш край в складі збірної України. Троє з них здобули в цих змаганнях золоті медалі та стали чемпіонами Європи. В чемпіонаті взяли участь Доскальчук Олександр, Беженар Анна, Матейчук Галина та Джоєв Алан. Кожний боровся тільки за перемогу. Беженар Анна закріпила свою позицію та вдруге стала чемпіонкою Європи. Вперше вона здобула це звання в 2010 році в Польщі. Завдяки вдосконаленню своєї майстерності, посиленим тренуванням, підтримці тренера, ця медаль далась їй набагато легше.
Я думала, що буде набагато важче, ніж було. Я думала, що там будуть дуже-дуже серйозні дівчата, але як потім оказалося, всі вони трошки слабіші, ніж я. Але раз на раз не припадає. Будемо бачити, що буде в майбутньому на чемпіонаті світу в Сербії.
Олександр Доскальчук вперше став чемпіоном Європи. Готувався до цих змагань він дуже відповідально. Займався в залі два рази на день. Найважче йому було змагатися в першому поєдинку, адже для нього це був міжнародний старт.
З представником Росії зустрічався. Ну і в кінці я таки дожав, додушив його, отримав чисту перемогу, і інші вже поєдинки були більш впевнені. Ну, а після вже змагань, якби все, зрозумів, що класно, виграв, тепер чемпіонат світу треба виграти.
Галина Матейчук, окрім двох золотих медалей, здобула і спеціальну нагороду як краща спортсменка з панкратіону 2010. Збірна України, в складі якої виступали буковинці, здобула на чемпіонаті перше командне місце. Кубок Європи віддали нашій області за кращі результати. Тепер він красується в залі, де займаються панкратіоністи.
Здобули ми на цьому чемпіонаті Європи кубок, можна сказати, європейський, так як за збірну команду України представляли і приймали участь спортсмени з різних областей, але так як від нашої Буковини троє здобули золоті нагороди, збірна команда України, ну, особливо віце-президент України, старший тренер збірної, Віддали нам, Чернівці, цей кубок, так як в нас було більше золотих нагород. І для нас це честь, для Буковини, я рахую так само, що в нас в залі, в нашій федерації обласній буде знаходитись Кубок Європи, можна сказати так, збірної команди всієї України.
Позитивно представив нашу область тренер Петро Горюк, який вперше виступив в якості судді міжнародних змагань. Впорався він із суддівством і зі своїм тренерським завданням, адже його підопічний Олександр Доскальчук став чемпіоном Європи.
Дуже тяжко знаходитись на килимі, судити такі змагання, якщо знаєш, що твій вихованець зараз в залі розминається і за секунду вийде на поєдинок. Тобто це, ну, як всім відомо, тренер завжди більше переживає, ніж сам спортсмен. А тут ще відповідальність суддівська, тому такий, можна сказати, в мене був стрес невеличкий.
Зараз спортсмени собі спуску не дають, адже готуються вже до чемпіоната світу, що проходитиме в Сербії в жовтні. Як чемпіони Європи, панкратіоністи та їх тренери вимагатимуть від себе більше. Таїсія Грусо, Сергій Грубляк, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.